Приватне підприємство «Західний Буг» покращило напрямки доріг у населених пунктах Сухота та Гаї-Суходільські Бродівської міської територіальної громади. Більше про це у наступному сюжеті. Вже не вперше приватне підприємство «Західний Буг» сприяє покращенню напрямків, що ведуть до сіл нашої громади, оскільки орендують тут землю.
Дорога зроблена коштами Західного Бугу, але зроблена сертифікованою компанією, яка зробила на даний час такі дороги. Дорога зроблена 700 метрів дороги, зроблена покладена з твердим покриттям. На даний час приємно їхати і нам, і тим жителям того населеного пункту, який є перед нами з вами. І так воно буде кожного року, року в рік ми покладаємо на території нашого підрозділу Суходолу Західного Бугу. І так само по цілій структурі Західного Бугу є певні участки доріг, які компанія вкладає в то кошти. Кошти свої для того, щоб було і нам добре, і людям добре.
За 2022 рік, незважаючи на повномасштабне вторгнення рашистів, тут зроблено роботи на двох напрямках.
На другий рік у нас вже є план, вже є інвестиційна карточка в селі Сухота. Буде покладена дорога, у нас є там урочище біля церкви, називається, до Салашки. Ми будемо покладати там дорогу. Вона буде починається робити, як тільки зійдуть сніги, підсохне ґрунт, і ми в районі десь початку березня ми будемо покладати. Там є кілометрів 100, будемо покладати такої дороги з твердим покриттям. То є так само в тому самому масиві наших земель.
Сергій Нікішин, Роман Єльчанінов, Андрій Грач, телеканал «Броди online».